Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в гру "Україна чи ні?" Уважно розгляньте картинки та скажіть, відноситься це до України чи не відноситься, та поясніть, чому. Борщ та вареники – це українські страви? Так, це українське. Калина. Так, це український народний символ. Пальми. Ні, це не українські дерева. Молодці, малята! А далі спробуйте самостійно пограти в цю гру. Вінок. Піца. Одяг та рушник. Пінгвіни. Ляльки-мотанки. Прапор та герб. Так, це українські державні символи. Так, це українська природа. Молодці!